Що було чим захищати Україну, в Івано-Франківську взялися реанімовувати пошкоджений бронетранспортер. Рятують техніку для фронту на місцевому локомотиворемонтному заводі. Колеса підкачали, ходову частину підрегулювали, електроживлення та гідросистему відновили. Та найголовніше, кажуть майстри, реанімували стареньке серце БТРа.
Всю електропроводку, всі трубопроводи, масляні, водяні, повітря, все ми підключали, все налагоджували, регулювали. Ну і робили запуск. Ну як чому? Та треба допомагати хлопцям тим, що там воюють. Та ми тут, вони там. Та й так.
Такої техніки у власному цеху, на відміну від автомотрист, працівники заводу ще не бачили. Та попри брак досвіду у ремонті бойових машин, уже розмірковують, як її модернізувати – додатковими бронелистами, решітками захисту від снарядів чи підставками під кулемети.
Ну, так не поїдеш з такою дірою. Це вибачте мені за слово. <laughs> А так, ну не знаю, це треба військових фахівців, які би знали, що вони хочуть. Багато чого можемо, але не знаємо, що потрібно точно їм, конкретно, на даний момент, на цей Б Т Р. Може, вони хочуть якусь комплектацію особливу, може, ще там якийсь захист зверху, як показує цей навісний. Ну, це вже залежить від військових, що вони забажають.
На завод майже нерухомий Б Т Р притягнули. Та за тиждень часу у добрих руках машина ожила. Свій перший виїзд за межі цеху оновлений Б Т Р проходить на відмінно.
Вроді так нічого поки. О, б- бажано її провірити на надійність в полігоні Лисець. От, це у нас рядом є. О. А так ми тут по заводі будемо випробовувати, що можемо. Я надіюсь, що вона буде надійно їздити, хоч вона старенька техніка, але о, буде нормально все.
Бронетранспортер, що досі знаходився у приватних руках, взялися відновлювати на прохання голови Івано-Франківської облради і вже готові приймати нові бойові машини. Розповідають, під час Першої світової війни це підприємство було повністю перекваліфіковане під виготовлення та ремонт військової техніки. Свого часу тут навіть зробили бронепоїзд. Та з сорокових років минулого століття за оновлення машин для фронту взялися уперше.
Різні типи паровозів завод ремонтував, і німецькі, і чеські, і, і російські. І на них ще були залишки війни. Тому от ті паровози, які на війну працювали, вони проходили через завод. Тому завод не стояв ніколи в стороні того, що робиться в державі, як не стоїть і зараз.
Відновлений Б Т Р планують передати батальйону «Карпатська Січ». На передову обіцяють доправити його уже за місяць. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.